18 в Україні. Перші підсумки дня. Далі у новинах на ТVi. Добрий вечір. Надія Савченко частково припиняє голодування. Цю інформацію підтвердив адвокат, який особисто з нею бачився. Марк Фейгін у Твіттері оприлюднив лист Савченко. У ньому українка запевняє, що не збирається помирати та певний час буде харчуватися курячим бульйоном. У листі Надія також дякує всім за підтримку та сподівається, що зможе особисто віддячити кожному.
Так, фізично мені трохи паршиво, але не настільки, щоб уже померти зараз. Тому певний час поп'ю бульйон для того, щоб як жити, то літати, як померти, то здоровою, а як боротися, то щоб були сили. Буду боротися разом із вами. І на вашу вимогу, і з вдячністю за вашу підтримку для вас залишуся живою, щоб мати змогу ще вам віддячити.
А от у Кремлі отримали листа від Петра Порошенка. У ньому президент України вимагає негайного звільнення Савченко. Речник Путіна Дмитро Пєсков повідомив, що незабаром у Кремлі підготують відповідь та направлять листа до Києва. ЄС продовжив дію санкцій щодо колишніх українських посадовців. Йдеться про замороження рахунків осіб, яким закидають розтрату державних коштів. Проти 14 екс-чиновників санкції зберігаються на рік, проти 4 – на 3 місяці. Імена посадовців мають назвати вже цієї п'ятниці. Новий статус для Донецької та Луганської ОДА. Згідно із указом президента, тепер це обласні військово-цивільні адміністрації. Такого ж статусу набувають і низка районних та міських адміністрацій на звільнених від бойовиків територіях. Працюватимуть у них переважно військові та правоохоронці. Вони вирішуватимуть безпекові та гуманітарні питання, діятимуть в такій напіввійськовій адміністрації до проведення місцевих виборів. Сьогодні в Україні день жалоби за гірниками, які загинули на шахті «Засядька» в Донецьку. Опівдні пам'ять вшанували хвилиною мовчання, також приспущені прапори на державних закладах. Розважальні заходи скасовані. Нагадаю, напередодні на шахті стався вибух, загинули 33 гірників. Шахта «Засядька» розташована на окупованій території, бойовики не пустили туди українських рятувальників. За добу в зоні АТО загинув один військовий і ще один травмований. 35 разів бойовики стріляли в українські позиції, гатили з мінометів, гармат і гранатометів і двічі із зенітних установок. Найбільше стріляли по Щастю та Широкиному біля Маріуполя. В Авдіївці від снаряду, який влучив у житловий будинок, загинула працівниця рятувальної служби. У загиблої лишилася маленька донька. За даними української розвідки, бандити уже відновили роботу залізниці у Дебальцевому та використовують полотно для транспортування озброєння і військової техніки.
Водночас противник проводить активне переміщення своїх сил, зокрема на Волноваському напрямку, а також намагається приховати озброєння та військову техніку в ангарах та сховищах.
Угрупування бойовиків нарощується на всіх основних напрямках протистояння. Триває зміцнення ворожих позицій на підконтрольних їм територіях поблизу міста Донецьк.
Незважаючи на ворожі обстріли, армія відвела гаубиці «Акація» на 25-кілометрову відстань. І сьогодні почне відводити реактивні системи «Град» по всій лінії розмежування. Про це повідомили у штабі АТО. Усе відбувається під контролем місії ОБСЄ. Прикордонна служба повідомила про втрати за час АТО. 63 прикордонники загинули, 372 отримали поранення і ще 10 вважаються зниклими безвісти. З початку року лише на адмінкордоні між Херсонською областю та анексованим Кримом прикордонники затримали 86 порушників, вилучили 2,5 тисячі боєприпасів та 6,5 мільйонів гривень.
Загалом з початку року контрольними постами пропущено 630 тисяч осіб і понад 190 тисяч транспортних засобів. Затримано 56 осіб, причетних до діяльності незаконних збройних формувань. Вилучено 6 одиниць зброї та 452 одиниці боєприпасів, у тому числі 6 гранат. Припинено незаконне переміщення товарів, а саме майже 10 тисяч тонн вугілля.
Спостерігачі ОБСЄ отримали 15 броньованих машин від Євросоюзу. Їх доставили в Україну військово-повітряні сили Швеції. Нагадаю, спостерігачі ОБСЄ постійно піддаються загрозам та нападам з боку окупантів. У лютому один із командирів ДНР у Донецьку погрожував убити експертів місії. Народні обранці збільшили чисельність новобранців в армії. Тепер цифра військових у лавах ЗСУ може сягати 250 тисяч. Раніше було до 184 тисяч. На додачу знайшли місце і для свята. Відтепер 14 жовтня – День захисника України і офіційний вихідний. Про будні парламенту розкаже Ксенія Веркалець.
Рада підсилила збройні сили. Парламент збільшив чисельність української армії до 250 тисяч військовослужбовців. Раніше у її лавах служили 184 тисячі осіб.
Після завершення антитерористичної операції та проведення заходів демобілізації чисельність Збройних Сил буде зменшена відповідно до воєнно-політичної обстановки.
Новобранців навчать, озброять і одягнуть. Окрім того, мобілізованим час на передовій зарахують до робочого стажу. Військова служба додасть гривень до пенсії.
В армию должны идти люди мотивированные, имеющие воинские специальности. Я считаю, что порядка 50 тысяч подготовленных бойцов нам достаточно на передовой. 10 тысяч резерва. А остальные люди должны проходить поэтапно обучение у себя, не отрываясь от места жительства. Необходимо четко составить реестры призывников, чтобы не было злоупотреблений.
Нужно, чтобы не было такого, что забирают комбайнеров и программистов, а люди, которые готовы, сидят на месте. Зарплата не менее 20 тысяч гривен.
Нові військові не лише воюватимуть, а й святкуватимуть і матимуть відгул. 14 жовтня відтепер державне свято захисника України. Так, парламент підтримав ідею президента забути радянське свято 23 лютого, вітати чоловіків на Покрову.
23 лютого війде в минулу історію, коли День армії, проти котрої бореться Україна і український народ, це стає чужим святом.
Рада наблизила відкриття даних реєстрів і держзакупівель. Ці дані розмістять у мережі на спеціальному сайті. Контент будуть постійно оновлювати.
В багатьох питаннях ми не виконуємо директиви ЄС, у багатьох питаннях щодо прозорості бюджету ми не відповідаємо на запит на українського суспільства. Зокрема, бюджетні запити не оприлюднюються, ефективність бюджетного планування і розподіл коштів вимагають значного опрацювання паперової інформації.
Публічними стануть і фінанси. Нардепи хочуть показати громаді, на що йдуть кошти платників податків. Рада хоче відкрити кошториси міських бюджетів.
Це документи, які містять повну інформацію щодо мети бюджетного планування, щодо цілей, щодо завдань. І на основі цих паспортів можна робити моніторинг виконання бюджетів всіх рівнів.
Також у парламенті взялися за зміни в роботі Рахункової палати. Пропонують обмежити її склад 15 членами. Їх обиратимуть на 9 років без права на повторний термін. А на голову палати хочуть оголосити відкритий конкурс. У блоці Порошенка мають зауваження.
Ну, наприклад, доступ до вашого рахунку. Чи можна давати будь-кому доступ до рахунку, крім того, хто відповідає за нього? Там є норма, яка дозволяє в режимі онлайн отримувати інформацію про операцію казначейського рахунку. Мені зрозуміло, коли Рахункова палата хоче знати, скільки у вас коштів на рахунку, скільки ви витратили на які цілі, але в режимі онлайн це доступ до рахунку.
Завтра Рада візьметься за уряд і готується до звіту керівництва Нацбанку. У парламенті збирають підписи за відсторонення Валерії Гонтарєвої. Утім, партнери по коаліції відставку голови НБУ не анонсують. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТVi.
Генпрокуратура взялася за кривдників майданівців. Двом слідчим та двом прокурорам повідомили про підозру у незаконному затриманні і притягненні до відповідальності учасників Революції Гідності. Про це повідомили в прес-службі ГПУ. Крім того, про підозру повідомили колишньому начальнику охорони Януковича. У ГПУ твердять, торік у січні він перешкоджав мирному руху людей до Межигір'я, порушуючи їхні права. Його імені не називають, однак відомо, що в ті часи начальником служби охорони Януковича був Костянтин Кобзар.
Іспанські силовики зняли на відео українського втікача у кайданках. Колишній глава Мінфіну Юрій Колобов був змушений залишити свій іспанський маєток вартістю близько 10 мільйонів євро. Крім того, у Мадриді Юрій Колобов має постати перед судом Іспанії, котрий визначить порядок екстрадиції втікача на батьківщину. Тут його підозрюють у розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. Генпрокуратура Нідерландів не підтверджувала того, що літак малазійських авіаліній був збитий саме ракетою «Бук». Про це заявив речник відомства Вім де Брюн. За його словами, висновки ще не готові. Раніше низка українських ЗМІ повідомляла, що літак рейсу MH17 збили з російської установки, швидше за все, самі росіяни. Посилалися на джерела у голландській прокуратурі. Інший літак малазійських авіаліній шукають уже майже рік. Торік, 8 березня, із радарів зник Боїнг MH370, який прямував із Куала-Лумпура до Пекіна. На борту було 227 пасажирів, із них більшість – громадяни Китаю. Шукати рештки літака активно допомагає Австралія. Саме тому прем'єр країни Тоні Ебот, відкриваючи засідання уряду, згадав про загиблих у цій катастрофі. Серед пасажирів літака було шестеро громадян Австралії.
Для усього світу зникнення цього літака – найбільша загадка наших часів. Для родичів та близьких тих, хто був на борту, це справжній нічний кошмар. Однак ці люди назавжди залишаються у наших думках та молитвах. Я хочу запевнити, ми робимо усе можливе, аби ви нарешті дізналися, що насправді сталося із Боїнгом.
На американського посла у Сеулі напав чоловік, який хотів, аби Південна і Північна Корея об'єдналися. 55-річний Кім Гі Джон вранці накинувся з бритвою на главу дипмісії США Марка Ліппера. Того із сильною кровотечею шпиталізували. Там дипломатові наклали шви на порізану щоку. Нині його життю вже нічого не загрожує. Як з'ясувалося раніше, кореєць Гіджон також нападав на посла Японії. Тоді він кинув у нього шматок бетону. Після цього чоловік 2 роки просидів за ґратами.
Підозрюваний Кім Гі Джон заявив, що здійснив напад на американського посла на знак протесту проти спільних військових навчань Південної Кореї зі США, адже вони перешкоджають об'єднанню Сеула та Пхеньяна.
Суттєво погіршилася ситуація зі свободою слова у Криму. Такі висновки ОБСЄ. Представниця організації Дуня Міятович відвідала окупований півострів та спілкувалася там із журналістами. Почуте шокувало фахівця. Журналістам щонайменше 13 незалежних ЗМІ, фрілансерам та блогерам погрожували, а на декого навіть нападали. У приміщеннях щонайменше шести ЗМІ проводили обшуки. Українські канали взагалі повимикали і замінили їх російськими. Представниця ОБСЄ обурена і закликає негайно зупинити цензуру у ЗМІ і забезпечити безпеку журналістів у Криму.
Влада Криму не хоче розслідувати вбивство кримського татарина Решата Аметова. Про це заявляють родичі загиблого. Сім'я отримала листа з поліції, в якому йдеться про те, що слідство зупинило, адже убивць не можуть знайти. І це в той час, коли викрадачів Аметова зафіксували на відео. Нагадаю, кримського татарина викрали і вбили під час захоплення півострова Росією. Востаннє його бачили на площі імені Леніна, де він брав участь у мирній акції. Чоловік висловлював одиночний мовчазний протест проти окупації Криму. Неповнолітнього Кирила Бобкова закрили під домашній арешт, так вирішив апеляційний суд столиці. Його звинувачують у підпалі шин під Київською міськрадою. Тоді активісти вимагали від влади не підвищувати вартість проїзду у метро. Тепер хлопцю загрожує до 5 років тюрми. Сам Кирило свою вину відкидає та звинувачує у підпалі охорону міськради. Тему продовжить Андрій Засаднюк.
Кирило Бобков пробуде під домашнім арештом щонайменше місяць. Таку ухвалу виніс апеляційний суд столиці. 9 лютого він разом із іншими активістами пікетував Київську міську раду. Причина – підвищення вартості проїзду у метро. У цей час невідомі у масках підпалили шини. Один із них отримав опіки.
Дай спокійно працювати! Дай спокійно працювати!
Із будівлі вибігла охорона, теж у масках. Вогонь загасили, трьох людей затримали та передали правоохоронцям. Серед них був і неповнолітній Кирило. Тепер хлопця звинувачують у хуліганстві та можуть посадити на 5 років. Він переконує, що нічого не підпалював, а просто долучився до акції.
Никак не могут доказать то, что вообще я подпаливал шины, не только я и мои соратники. Какие-то непонятные люди в форме повыбегали, избили, передали правоохранительным органам и сейчас пытаются что-то инкриминировать.
Натомість активіст звинувачує у підпалі шин саму ж охорону Київради.
Те люди, которые повыбегали оттуда в форме, они устроили провокацию и плюс еще обожгли парня, тоже который несовершеннолетний. Когда нас завели в КМДА, парня еще и избили. Когда я пытался вступаться за парня, меня избили.
Помічниця депутата Київради Ярослава Пугачова каже, останнім часом будівлю і дійсно охороняє чимало невідомих активістів у масках та камуфляжі.
В коридорах Київської міської ради знаходиться 3, 4, 5 видів різних підрозділів, не працівників міліції, а людей в незрозумілому камуфляжі. Тобто я от нарахувала 5 видів людей в незрозумілому камуфляжі. Стоять цілий день, десь по 20, по 30 людей.
А от охоронці наполягають, провокацію влаштували саме протестувальники.
Відбулося це, принесли шини, почали палити. Ми тільки хотіли забрати шини, їх вже підпалили. Затриманих забрали всередину КМДА, ніхто їх не бив. Люди почали ломитися в центр будівлі. Наш підрозділ поки просто стояв біля дверей, люди почали бити хто монтіровкою, хто Так, руками там.
Після затримання прокуратура просила суд взяти Кирила під домашній арешт. Утім, служителі Феміди вирішили не застосовувати до нього жодного запобіжного заходу. Обвинувачення таке рішення оскаржило. Переконує, Попкова треба взяти під домашній арешт, адже раніше його уже притягували до відповідальності. Прокурор турбується, чи не чинитиме він нових злочинів. Адвокати визнають, підзахисний раніше і дійсно заплатив штраф за нанесення легких тілесних ушкоджень, але переконують, домашній арешт заважатиме неповнолітньому навчатися.
Справа в тому, що він дійсно притягувався до кримінальної відповідальності раніше, але в силу вимог закону він вважається таким, що є несудимим. Це по-перше. І по-друге, наявність попередніх судимостей підозрюваного обвинуваченого враховується разом з іншими обставинами, які мають значення для вирішення питання про застосування запобіжного заходу. Жодних інших обставин, які давали би суду підстави для застосування запобіжного заходу, на сьогоднішній день немає.
Суд клопотання обвинувачів задовольнив, утім, вчитися Кирило зможе. Вдома його зобов'язали бути тільки уночі. Андрій Засаднюк, Євген Кияшко, ТVi.
Повернути землі запасу громада вимагала сьогодні під стінами парламенту. Там зібралися кількасот фермерів і голів селищних рад з різних регіонів України. Скаржилися, що Держкомзем виділяє наділи лише великим агрохолдингам. Натомість звичайні селяни лишилися без землі. Активісти вимагали ухвалення закону, за яким функцію Держкомзему передадуть селищним радам.
Стоїмо тільки перед фактом, що та земля, яка повинна працювати на громаду, на кожного жителя, який тут живе, розпоряджатися нею буде будь-хто. Такого не повинно бути, що без погодження сільської ради навіть метр землі передавався невідомо кому, людям, які на цій землі не працюють і зовсім не знають її проблем.
Нові 100 гривень з 9 березня. У Нацбанку запускають в обіг нові купюри. Пояснюють, серед старих номіналом у 100 гривень надто багато зношених. За словами фінансистів, ці банкноти мають вищий ступінь захисту з їхнього лицьового боку, так само Кобзар, а на звороті головний корпус Київського університету Шевченка. 100 гривневі банкноти нового зразка перебуватимуть в обігу на рівні із новими. Влітку в обіг також надійдуть нові купюри номіналом 5 і 50 гривень, а до кінця року українці отримають нові п'ятисотенні банкноти. Хліб у столиці подорожчає ще на 30% уже з 12 березня. Нові розцінки спрогнозував найбільший столичний виробник «Київхліб». Зокрема, хліб український столичний обійдеться дорожче на 1,5 гривні і коштуватиме 8,5 гривень. Пшеничний традиційний замість 5,5 коштуватиме понад 7 гривень. Нова ціна нарізного київського батону буде 7,20. У компанії пояснили, болісне рішення прийняли через економічні негаразди, зокрема, знецінення гривні, подорожчання борошна та іншої сировини.
Світовий банк виділив Україні понад 200 мільйонів доларів на покращення охорони здоров'я. Передбачається, що за 5 років якість медичних послуг має зрости у восьми областях. Кредитори попередили українських чиновників, а пильно стежитимуть, щоб гроші пішли за призначенням. Корупції побоюються і громадські активісти. Чому саме, розкаже Ірина Гукало.
200 мільйонів доларів – перша цього року позика Україні від Світового банку на охорону здоров'я. Умови вигідні, радіють у МОЗ. Кредит на 18 років, а відсоткова ставка менше 1%. За ці гроші МОЗ повинна підвищити якість медичних послуг в країні. Такі умови проекту.
Этот проект учитывает помощь в расчетах по финансированию услуг, чтобы работать с лучшей практикой во всем мире, с разными экспертами, которые могут стране помочь разработать хорошие финансовые механизмы.
Гроші підуть на лікування передусім серцево-судинних захворювань і раку. Фінансуватимуть не всю Україну, а 8 областей, які найбільше цього потребують, кажуть кредитори. І додають, головне, щоб гроші допомогли хоч трохи підвищити тривалість життя українців.
Вас, можливо, здивує, чому за умов поточної кризи Світовий банк дає позику на охорону здоров'я. Відповідь проста: українці в середньому помирають на 11 років раніше, ніж у країнах ЄС. Люди помирають в Україні рано через зламану систему охорони здоров'я. Потрібно збільшувати тривалість життя. Крім того, я закликаю українців пильно стежити за тим, щоб усі виділені на медицину кошти використовувалися за призначенням.
Побоювання міжнародних експертів недаремні, кажуть громадські активісти. Нині лікарні в регіонах – один із осередків корупції. Хабарі уже сприймають як належне і медики, і самі пацієнти.
На сегодня больницы как работают? Они собирают деньги с пациентов в благотворительные фонды в свои. Так вот, если это собрано в благотворительные фонды, то 20% фонд оставляет себе. Остальные 80% совершенно не идут ни в какие больницы. В больницы идет только 13% этих средств. На остальные деньги фонд что-то закупает сам.
Найбільше грошей, понад 40 мільйонів зелених, повинно піти на медицину у Дніпропетровській області. Найменше виділять на Закарпатську – всього 4 мільйони. Також профінансують Львівську, Полтавську і Запорізьку області. У Вінниці за гроші Світового банку до кінця року повинні звести нову клініку, а на Волині та Рівненщині відбудувати старі. Аби гроші пішли не у кишені корупціонерів, експерти радять при кожному медичному закладі створити громадські ради. Пацієнти знатимуть, як використовують призначені на їхнє лікування кошти з держбюджету. Ірина Гукало, Соломія Буй, Зорян Бень та Петро Таргонський. ТVi.
Унікальний цех підтримки армії організували миколаївські волонтери-підприємці. Вони і броню для техніки роблять, і спеціальні кріплення для зброї, і багатофункціональні пічки, і портативні парафінові акумулятори. Усі прилади – ноу-хау місцевих кулібіних.
Це тепловий акумулятор. Він зроблений зі звичайної консервної банки, парафіну, гніту з гофрокартону та пластикової кришки. Прилад розміром з долоню і собівартістю у 10 гривень. Зовні схожий на пласку свічку, але крім освітлення має й інші корисні функції.
На этом приборе можно приготовить пищу в экстремальных условиях. Ну и самое основное, этот прибор, он сам себя растапливает. И в дальнейшем около 4 часов он может согревать человека в экстремальных условиях.
1500 таких приладів волонтери уже відправили на фронт. Знають випадки, коли у мороз вони рятували життя бійцям. Найдорожчу складову – парафін – волонтери брали з колишнього виробництва сувенірних свічок, яким займалися до війни. Але нині його залишилося лише на півсотні приладів. Хоча волонтери ладні забезпечити такими теплоакумуляторами усю армію.
Если его использовать просто в палатке, разогревать можно его на буржуйке. В таком случае он, ну, бесконечное количество раз им можно пользоваться. Если бойцы выходят на какую-то передислокацию, на задание, то они могут его разогревать, поджигая. В таком случае его можно использовать порядка 15 раз.
А це багатофункціональна піч, яку бійці вже прозвали «кальян-укроп». Вона важить усього 7 кілограмів. Працює за принципом самовару на будь-якому паливі. Вона і бліндаж обігріє, і приготувати на ній можна, і помитися. Вироблена повністю з відходів.
Очень простая в изготовлении. Изготавливается практически из отходов. Три гильзы от снарядов, использованный фреоновый баллон. Ну и из остатков металла внизу делается вот зольник.
Але найбільший попит у військових нині має фіксатор для стволів самохідних артилерійських установок. Миколаївці придумали, як робити їх більш міцними.
Эта деталь используется на самоходной артиллерийской установке, на САУ. Используется она для фиксирования ствола артиллерийской установки в передвижении, фиксируется ствол.
Волонтери працюють у вільний час і вкладають власні кошти, готові і надалі допомагати армії, але власними силами вже не справляються, тому закликають долучатися усіх небайдужих. Вікторія Тищук, ТVi.
В Києві стартував конкурс найоригінальнішого виконання гімну України. Проект приурочили до 200-річчя від дня народження його автора Михайла Вербицького, також до 150-ї річниці першого публічного виконання гімну. Участь у конкурсі беруть школярі Київської області. Про умови змагань розкаже Вікторія Сеник.
Патріотизм, творче натхнення і вокальні дані – такі вимоги до учасників дитячих онлайн-перегонів. Аби взяти участь у конкурсі, школярі Київщини реєструються на сайті «Ми українці». Потім обирають національне вбрання та знімають на відео оригінальне виконання головної пісні країни. Ролик завантажують на сайт і агітують друзів голосувати.
Не всі можуть приїхати, брати участь у телевізійних кастингах, якось себе проявити. На це теж треба гроші, це треба приїхати до столиці. Тут Не треба багато фінансів для того, щоб тебе побачили.
Від кількості лайків та переглядів залежить оцінка відеоролика конкурсантів та остаточний вердикт за професійним журі. 25 фіналістів оцінюватимуть не лише за глядацькі симпатії, а й за оригінальність, артистизм та емоційність виконання гімну України.
Гімн – це не просто пісня, це дійсно згусток енергії, це вся та наша духовна міць, яка передається нам у генах і з покоління в покоління, вона об'єдналася в цьому гімні України.
Мета конкурсу – об'єднати українців і популяризувати гімн серед школярів, кажуть його ініціатори. І нагадують, після Революції Гідності «Ще не вмерли України ні слава, ні воля» визнаний найкращим гімном у світі.
Ми бачили, як він і стримував напади, і давав людям сили в той момент, коли здавалося, що цих сил немає, як він додавав безстрашності людям, які ще вчора навіть не думали, що вони можуть бути героями.
Серед претендентів на участь у конкурсі трійнята загиблого під Дебальцевим комбата 11-го батальйону Олександра Гуменюка. Після смерті чоловіка його дружина Олена стала волонтером. Каже, бойовий дух солдатів дуже піднімають дитячі листи, які солдати носять біля серця. А спів гімну стане ще потужнішим посланням.
Первое, что они берут в руку, это письма вот этих детей. И вот этот момент, когда солдат, здесь стоят вещи, там, которые необходима еда, а он берет этот листок детского письма, отходит в сторонку, и ты видишь, как он читает с жадностью вот эти слова, которые написал ему ребенок, и потом говорит: да, я понимаю, для чего я здесь стою. И когда дети будут петь гимн, они просто покажут этим ребятам, для чего они там стоят на тех границах, на этих кордонах.
Співаю цю пісню, щоб підняти дух наших воїнів, які знаходяться в АТО. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Триватиме конкурс до 1 червня. Призовий фонд – 200 тисяч гривень. А восени ініціатори інтернет-змагань планують вивести проект на всеукраїнський рівень. Вікторія Сеник, Петро Таргонський, ТVi.
Величезний скелет коня з'явився у центрі Лондона. Це нова скульптура, яку встановили на постаменті посеред Трафальгарської площі. У центрі колона Нельсона, а довкола чотири постаменти. Три з них постійно зайняті статуями короля Георга IV, генералів Генрі Хейвлока та Чарльза Джеймса Непіра. Четвертий постамент призначений для пам'ятника королю Вільгельму IV. Однак мерія вирішила перетворити це місце на тимчасову експозицію та міняти скульптури на ній щороку.
Ось такі цікаві новини у нас сьогодні. Далі сьогодні надзвичайне. Про їхні теми розкаже зараз В'ячеслава Футін. В'ячеславе, вечір добрий.
Дякую, Віталію. Доброго вечора. Одеса повертає собі звання кримінальної столиці. Новий вибух, кривава бійка просто посеред міста та чергова схованка зі зброєю. Більше у випуску.